Тости, соуси та салати з авокадо люблять чимало гурманів. Цей плід має особливий смак і є джерелом вітамінів та корисних речовин, а за свою поживність офіційно занесений у Книгу рекордів Гіннеса. Як вибрати стигле авокадо і які ціни на ринку у Тернополі, дізнавались журналісти Терену. На тернопільські прилавки авокадо потрапляє із Нідерландів, розповідають продавці. Плоди не дешеві – від шістдесяти п'яти до сімдесяти п'яти гривень за штуку. Ціна залежить від сорту та розміру. Чим менший, тим дешевший. У продажу є темне королівське авокадо і зелене, яке дещо дешевше. Більший попит на королівське авокадо, воно смачніше і з цього сорту набагато краще вибрати стиглий плід. Стигле авокадо має бути помірно м'яким, що відчутно при легкому натиску, радять продавці. Якщо ж ви придбали занадто твердий плід, помістіть його у паперовий пакет та залиште при кімнатній температурі на один-два дні для дозрівання. Чимало покупців стараються їсти авокадо, адже воно дуже корисне.
Авокадо купую, але рідко. Е, переважно в тости, до салату. Ну, але не є дуже сильним любителем авокадо. Я переважно і фрукти, і авокадо люблю, щоб були тверді, лишати вдома, поставити, і щоб фрукт сам собі доходив до такої консистенції, як мені потрібно. Так само і з авокадо. Купляю, можу купити твердий, але потім залишаю і вже по, по м'якості його тоді вибираю.
Люблю за те, що воно корисне і смак цікавий, якщо поєднати з тостами якимись, смаколиками. <laughs> Трошки важко вгадати з стиглістю. Не дуже добре вмію вибирати. Ну, щоб воно не було дуже м'ягеньке, <laughs> бо це і ну, таке, такої середньої твердості.
Купую, але не, не дуже часто. Ну, це переважно тости, а якщо не тости, то це салат з креветками і авокадо, це теж непогано. В нього дуже специфічний смак і він доволі приємний.
Їм авокадо щодня. Дуже його люблю за те, що воно дуже корисне і дуже смачне. Дуже люблю з оливковою олією і все. Поєдную з вівсяною кашею, з хлібом.
Для любителів авокадо пропонуємо рецепт одного із найпопулярніших соусів – гуакамоле від кулінара Євгена Клопотенка.
Підписуйтесь на тернопільські новини в Ютубі.